Полковник Куз Сергій, начальник факультету підготовки спеціалістів десантно-штурмових військ та морської піхоти. Займаюся створенням необхідних ефективних умов для підготовки майбутніх офіцерів десантно-штурмових військ та морської піхоти. Бойовий досвід з 2014 року, так, це розпочався з кінця лютого 2014 року, отримавши завдання діяти в складі тоді батальйону тактичної групи, я був командиром батальйону. Звичайно, вихід в район Слов'янська, так, в складі тактичної групи, виконання завдання там. Далі виконання завдання батальйоном в напрямку Ізваріна, отримання завдання, здійснення там на той час першого рейду, де були і потрапили під обстріл в районі населеного пункту Зеленополя. Звичайно, це перші втрати перші ми понесли під час виконання завдань в районі Красного Лиману. Слов'янськ, перші втрати. От, більші втрати, це, як я казав, район населеного пункту Зеленопілля. От, там ми потрапили в перший, ну, можливо, обстріл з території Російської Федерації системами ГРАД. Такі напрямки, той напрямок виконання завдань, той період дав максимальний досвід, максимальний стан психоемоційний, так, ті хвилювання, ті відчуття передавати своїм курсантам під час того періоду, там, наприклад, з 19-го року, коли я очолив факультет, от, передавати їм, враховуючи ті недоліки, ті питання складності, можливо, прийняття рішення, які були в мене безпосередньо, для того, щоб вони були курсанти, офіцери в майбутньому десантно-штурмових військ та морської піхоти максимально ефективними. Ну, до цього звикнути неможливо, це 100% до таких, до втрат, до відчуття таке, що, ну, можливо, таке відношення в мене зараз до курсантів. Я використовую можливість з ними спілкуватися і використати, ну, там, кожну хвилину комунікації з ними. З таким там, таємним або там, такими негативними думками на підсвідомості, що це останнє в мене спілкування з курсантом, і він зараз випуститься, там, да, там, я його там, не зможу більше там, з ним максимально і далі комунікувати, і він може загинути. Так? От, такі відчуття були в 2014 році, і воно, можливо, мене переслідує там постійно, так, воно там відклалося в мене, коли перед виконанням одного з бойових завдань в напрямку Ямполь, от, до мене підходить один з моїх підлеглих, розвідник. Ми там комунікуємо, це вже в ніч перед підготовкою, так, там вже здійснюються заходи підготовки, і він починає розповідати, що він там атеїст, там, Таке, він там в Бога не вірить. От, такі ситуації, там, він там готовий до розвитку будь-яких подій. От, він там потім переключається щодо там, він тільки одружився, у нього є дружина, от, вони там планують там то-то, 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 то, де-то своє майбутнє. Тобто такий от, знаєте, переход від білого, від чорного, вірніше, до білого. Тут він готовий і максимально налаштований на виконання бойових завдань, а тут він якось планує своє майбутнє там з дружиною. Попадаємо в засідку під обстріл. Я переміщуюсь від БТР до БТР, там повертаю голову на БТР, який йшов попереду, це був якраз з розвідниками, і бачу пряме влучання в одного з моїх військовослужбовців. Він падає з БТР, і це виявляється тут мій підлеглий розвідник, яким ми спілкувалися. Тобто, знаєте, такі кадри відразу згадалися спілкування з ним. От, звісно, ми максимально організували тоді на той час евакуацію. Він вижив. От, використали цю золоту годину щодо надання допомоги. Тому, якщо курсант там хоче зі мною поспілкуватися, то я живу тим і живу можливістю спілкування з ним. От, як я казав на підсвідомості, що це можливо бути там останнє спілкування, да, остання можливість поспілкуватися. Були такі випадки, наприклад, там телефонує, я вранці просипаюсь, так, да, там дивлюсь на телефон, а десь в районі 2-3 години дзвонив мені випускник. Так, де-то через годину я дізнаюсь, що він під час виконання бойових завдань загинув. І відчуття таке, що, ну, можливо, він хотів щось мені розповісти, щось додати, якусь інформацію, там, сказати мені, от, перед виконанням завдання. А я, на жаль, не зміг підняти трубку, не прокомунікував з ним. Звісно, залишається в серці. І в серці таку вислів, як звикнути, та, там, або звикнути до цього, ну, воно просто неможливо. Ти просто живеш можливістю спілкування і використовуєш кожну хвилину спілкування з курсантами, спілкування там, з будь-якою людиною, з моїми підлеглими. І навчання, відповідно, або відношення у мене до створення умов підготовки на факультеті відповідні. Від тебе зараз залежить життя цього курсанта, цього випускника, так, от, щодо підготовки, щодо напрямку підготовки, можливо, щодо підбирання якихось там тих же книжок, які ми там читаємо, обговорюємо якісь події, виконання завдань, комунікуючи з випускниками, да, там, що там, наприклад, зараз актуально, там, на що необхідно звернути увагу. Там, і всі ці питання ми намагаємося максимально швидко впровадити в систему підготовки наших випускників.
Продовжуючи тему відчуття там 22-го року, так, повномасштабного вторгнення. Після виконання завдань в районі Миколаєва з курсантами отримав розпорядження убути в Одесу і розпочати формування 126-ї окремої бригади територіальної оборони. Це теж досить такий потужний досвід. Максимально приступили до її формування і найкоротші терміни. Уже підрозділи бригади виконували бойові завдання на напрямку Херсона. Впевнений і на зараз одна з потужних бригад, яка на сьогодні війшла в склад 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Я живу ідеєю нації. Я живу тим, що своєю якоюсь діяльністю я роблю для підвищення стійкості нації. Тому тут як таке питання, що мотивує, то що вона мені дає повітря, територію, можливість бути на цій землі, ходити, бачити вулиці держави України. І це мотивує для того, щоб її зберегти, там, максимально відбитися від тих отморозків Московської Орди, от, від цих інших ворогів, тому що, впевнений, завершиться Московська Орда, з'являться якась ще додаткова там зазихателі на нашу територію. Тому ми знаходимося зараз, да, в такий час, можливо, ми знаходимося на такій святій землі, тому робити все для того, щоб вона була максимально стійкою. Це моя основна мотивація. І наскільки це буде можливість, на будь-якій посаді, де б я не знаходився, я буду там робити максимум, що від мене залежить, що буде залежати від мене. Якщо брати деталізовано по нашому факультету, це ми виховуємо курсантів під гаслом «вести, боротися, перемагати», вести за собою підлеглих, вести за собою, да, спільноту досягнення мети, боротися, боротися безпосередньо з собою за, можливо, як ви задали питання, наявність постійної мотивації, от, боротися з собою за наявність постійної мотивації, боротися з ворогом, да, там, завдяки тої мотивації, яка є, і обов'язково перемагати. Поряд з цим, як виховує і готує Московська Орда своїх там, військових, підлеглих, там, свій нарід, як вони кажуть, да?
Вони дають інструкції для самогубства. Всі цінності, да, нашої нації і цінності Московської Орди. От, в цьому і підкреслюється. Ми максимально створюємо, да, умови і дуже великий приклад хлопців, які повернулись після полону, після тої катівні, да, там, в яких умовах вони знаходилися, да, як знущання вони отримали, вони повертаються, відновлюються психологічно і не втрачають віру в свою державу, повертаються до служби в Збройних силах, служби в підрозділах морської піхоти, як безпосередньо мої близькі побратими, яких я знав, вони після повернення знову виконують бойові завдання в своїх підрозділах. Це дуже круто. От, і ідея така, що ти можеш там тимчасово бути в якихось умовах, да, складних, прийняти рішення, можливо, да, там, що ти закінчились боєприпаси, ти попав в полон, але залишитись живим. Тому для Московської Орди цінність життя людини, вона відсутня. Відсутня. Тому основний напрямок підготовки, який ми здійснюємо, це по тим гаслам, які я вже сказав, це вести, боротися, перемагати. Тому будемо працювати далі в такому напрямку. Тут російське посольство теж московське. Бля. Короче, в 19-му році я ж жив в санаторії прикордонників тут, як тільки прийшов, мене там розмістили. Отут була табличка, блядь, ну, типу, посольство, вся херня. Я її ламав, і ми за мною Нацгвардії, бля, бігала. І так було три рази.